Вітаю, колеги-пасічники! Багато хто з вас, мабуть, себе запитував, а чи можливо об'єднати деякі операції в бджільництві так, щоб обладнання було універсальним, займало мало місця і легко транспортувалося, не мішало при зберіганні і можна було його використовувати для декількох операцій. Таким питанням і задавались ми, коли конструювали нашу воскотопку, яка має ще декілька функцій, про які я вам зараз розкажу. Воскотопка компанії BeeStar Технологія зроблена з нержавіючої харчової сталі, має в собі три основних функції, може виконувати три основних функції. Перше – перетопка рамок. Друге – стіл для розпечатування рамок. Третє – камера для декристалізації меду. Зупинимося більш детально на конструктивних особливостях даної воскотопки. Конструкція воскотопки така, що вона має двойну стінку, утеплену всередині мінеральною ватою, має дві зони обігріву. Перша зона – це верх, ось тен. Також тут вмонтований вентилятор, який при закритому положенні здійснює переміщення теплого повітря. Хочу більш детально зупинитися на функціоналі даного виробу. Перше. Коли приходить пора відкачування меду, ми можемо використовувати цей виріб як стіл для розпечатування рамок. Тут у нас є отакий легкознімний кронштейн, в якому встановлено е, штир для центрації рамки опори. Беремо рамку, ставимо, обрізаємо з двох сторін, ставимо накопичувач. І так сюди ми можемо вставити більше тридцяти рамок. сто сорок п'ятих, двісті тридцятих, трьохсотих, яких завгодно. Мед буде скапувати вниз, фільтруватися і витікати через кран в ємкість. Коли мед ми відкачали, закінчився медозбір, ми стаємо перед проблемою перетоплювання рамок, які, темних сотів, які потрібно перетопити. Дана воскотопка дуже легко справляється з е, великими об'ємами рамок. І саме основний момент, який, е, яку вона має перевагу перед іншими конструкціями, це, це перше. Це воскотопка е, використовує сухий метод витоплення. Тобто ви не заливаєте води, ви просто загружаєте сюди або на направляючі отаким чином рамки, або викладаєте до сімдесяти п'яти рамок отаким чином в воскотопку. При нагріванні е, воск сюди провалюється, у вас залишається чиста рамочка з проволокою цілою, а е, мерва осідає вся на решеті. Віск витікає опять же через кран зливний. Е, дана воскотопка має два, дві зони нагріву регульована. Перше — це верхній тен, е, діапазон регулювання від тридцяти до ста двадцяти градусів. Е, друге — це нижній тен, який знаходиться під подвійним дном. Теж діапазон від тридцяти до ста двадцяти градусів. Що це дає? Коли вам потрібно використати третю функцію воскотопки, декристалізатор, ви загружаєте в, сюди в камеру, наприклад, чотири відра меду, виставляєте температуру сорок градусів, закриваєте камеру, вам достатньо тільки верхнього терморегулятора і верхнього тена. Нижній ви не включаєте. Коли вам потрібно витопити воск, ви включаєте і верхній, і нижній підігрів, і дивлячись від того, як, скільки, яка загруженість камери, завантаженість, ви можете включати низ більше, верх трошки менше температуру, добиваючись при цьому якісної роботи агрегату. Хочу що замітити ще такий момент, в чому ж перевага цієї воскотопки перед іншими, які там водяні, парові, сонячні. Дана конструкція автономна. Що це значить? Це значить, що коли ви загрузили камеру, закрили її, є такі от у нас фіксатори, ви можете виставити вам бажану температуру і йти займатися своїми справами. Через дві години ви приходите, у вас сировина перетоплена, віск у вас е, зливається в відро, а е, весь час ви не знаходились біля цієї, е, біля цього обладнання, ви тратите його на, на роботу на інших, скажімо, потребах. А воскотопка зробила свою роботу сама. Це як духовка автоматична, можна сказати. Поставили, включили, пішли, прийшли, забрали, вигрузили, знов завантажили другу порцію сировини і знов закрили її, вона працює. Отак можна економити дуже багато зусиль. Основну масу воску вона забирає з сировини і не займає вашого часу. Що стосується енергоефективності чи, скажімо, економії енергоресурсів, то потужність даної воскотопки всього два кіловати.
В режимі, скажімо, в робочому режимі вона використовує не більше одного кіловата там за годину. Це дуже низький рівень, скажімо, витрати споживання і не потребує постійного нагляду, тому що це обладнання автоматичне. Воскотопка обладнана добротними нержавіючими петлями, які вас не підведуть в самий непідходящий момент. Зроблено так, щоб служило вам довгі-довгі роки. Що стосується ремонтопригодності чи технічного обслуговування, ми завжди здійснюємо підтримку наших клієнтів. І перші зразки цих воскотопок, які у нас брали клієнти, працюють вже четвертий сезон. Люди задоволені, рекомендують іншим. Ціна цієї воскотопки може для декого здається високою, але зверніть увагу на те, що вона зроблена повністю з нержавіючої сталі. Це не продукт широкого вжитку, а все-таки професійний і якісний інструмент. Що стосується можливостей транспортування чи зберігання даної воскотопки, тут передбачені ножки, які складаються, тобто ми можемо занизити висоту до потрібного нам рівня. Вона обладнана колесами, можемо пересувати її одною рукою без, без проблем. Попрацювали, забрали потрібне нам місце і все, і вона нікому не мішає.